Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, а відгадайте загадку, слухайте уважно. Мохнатенький, вусатенький, їсть і п'є, з пісеньку співає. Хто це? Так, правильно, це котик. Ой, як же люблять котики удень спати. Вибирають для цього тепленьке місце. А коли настає ніч, вона ховає котика, і в темряві світяться лише його зелені очі. Наш котик так добре танцює, а я пропоную його укласти, посадити на килимок. Тож, малята, давайте намалюємо котика. Малята, ми зараз з вами, з вами намалюємо ось такого котика-муркотика. Давайте його розглянемо. У нього є голова, тулуб, хвостик, лапки він піджав, сховав. Ми бачимо оченята, носик, рота, вуса та смужки на голові, тулубу та хвостику. Починаємо малювати. Давайте з вами спочатку намалюємо килимок різнокольоровий із різнокольорових смужок. Я взяла такий широкий плаский пензлик і починаю першу смужечку малювати ось таку червону. Червона смужечка. Промиваю пензлик, з яким ми вже знайомилися з вами кольором. Набираю зелений колір і провожу смужку. Ось така зелена смужка у нас. Далі візьмемо синій колір. Синя смужка. Ось така смужка. Ще жовту смужку намалюємо. Жовта смужечка.
Так, ось такий у нас різнокольоровий килимок вийшов. А далі ми з вами будемо малювати котика. Котика ми будемо з вами малювати округлими лініями. Спочатку голова, у котика є голова, тулуб та хвіст. Лапки ми малювати не будемо, він лежить і сховав свої лапки. Спочатку округлою лінією намалюємо голову. Ось така голова. Замальовуємо. До речі, якого кольору бувають котики? Якщо у вас вдома є котик, роздивитися, якого він кольору. Це у нас голова і теж округлою, округлими лініями намалюємо тулуб ось такий. Теж його замальовуємо. Ось наш котик лежить, відпочиває. Зараз ще намалюємо йому хвостика ось такого. Ось такого хвостика. Далі у котика у нашого вушка є ось такі трикутнички. Трикутнички такі, вушка. Далі наш котик підсихає. Нам ще його потрібно прикрасити. Наприклад, смужки можна намалювати. А ще намалювати потрібно очі, ніс та ротика. Намалюємо нашому котику оченята такі круглі очі, носика та ротика. Вуса.
Ну а ще намалюємо нашому котику смужки. Смужки ось тут на голові такі смужечки, на тулубі і на хвостику. Ось такий наш котик у нас вийшов. Такий гарний котик. А ще можна прикрасити килимок крапочками, кружечками, лініями. А наше заняття закінчується. Спробуйте, діти, намалювати ось такого котика. Пока-пока. До зустрічі, малята!